Гей, всім потрібно з чогось починати, вірно? Ось, наприклад, я на початку своєї техноблогерської кар'єри просив телефони друзів та родичів і робив огляди на них, а знімав все це на iPhone десять R. І насправді на сучасні смартфони можна знімати дійсно круті матеріали, адже аж до середини дві тисячі двадцять третього року я знімав дуже багато кадрів на iPhone. Але для покращення якості зйомки в якийсь момент я вирішив придбати окремий стабілізатор, який робить кадри, зняті з рук, значно плавнішими та приємнішими. І я абсолютно впевнений, що ця штука буде якісним апгрейдом для будь-якого контент-крієйтора, який знімає на смартфон. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про D J I Osmo Mobile шість. Чому я обрав саме цю модель, відповісти досить просто. Це була найактуальніша модель від перевіреного та відомого бренда. Хоча на зараз я впевнений, що міг би без проблем обійтися моделлю S E, яка трохи простіша та значно дешевша, але вміє майже все те саме. У двох словах, стабілізатор чи гімбол потрібен для того, щоб отримувати плавні кадри при зйомці з рук. В пристрої є декілька моторчиків, які відстежують ваші дії та компенсують різні рухи у кількох напрямках. Це просто професійніший підхід до створення контенту. У комплекті Osmo Mobile шість сам стаб, дріт для заряджання ю ес бі сі, невеличка тринога та сумка для перенесення. Смартфон кріпиться у спеціальний металевий фіксатор, а потім дуже легким рухом на магніті фіксується на сам стабілізатор. Вам буквально потрібно лише під'єднати ось ці дві крапочки. Проблема тут полягає у тому, що фіксатор потрібно встановлювати у фізичному центрі балансу задньої панелі вашого смартфона. Але якщо ви це зробите неправильно, то місцевим моторчикам буде досить складно нормально працювати. До речі, також на коректну роботу стабілізатора можуть вплинути різні обвіси на вашому смартфоні, як от, наприклад, приймачі для бездротових мікрофонів чи різні об'єктиви. D J I обіцяють, що Mobile шість може витримувати смартфони вагою до трьохсот грамів, тому уважно до цього ставтеся. За власним досвідом можу сказати, що якщо ви погано збалансуєте ваш смартфон, відповідні моторчики можуть перегрітися, сам стабілізатор вимкнеться та запрацює лише після охолодження. Але до правильного балансування звикаєш досить швидко, тому це не те, що поширена проблема. Проте кілька місяців тому я перейшов на більш професійну зйомку з серйозною камерою, нормальним об'єктивом та таким професійним світлом. Звісно, таку камеру вже на мобільний стабілізатор не накрутиш, тому було потрібно підібрати відповідне рішення. Ну а ще, звісно, хотілося б на цьому ще й трохи зекономити коштів. Тож ось цікаве питання, як замовляти оригінальну техніку напряму від виробника.
У популярних китайських брендів є офіційні флагманські магазини на маркетплейсі Tmall. Там можна придбати різні цікаві вам гаджети за значно нижчими цінами. Наприклад, для себе я обрав стабілізатор R S три Mini Ronin на Tmall, який там коштує двісті дев'яносто три долари, а в українських магазинах він обійдеться в більш ніж п'ятнадцять-шістнадцять тисяч гривень. Але ось ще одне цікаве питання: як оформити замовлення на маркетплейсі, у якого немає доставки за кордон? Звісно, оформити замовлення в Tmall та скористатися доставкою Meest China з Китаю в Україну. Ба більше, для таких лінивих користувачів, як я, є дуже зручний сервіс. Якщо ви не готові розбиратися з нюансами шопінгу у Піднебесній, то можна скористатися послугами викупу Meest China Shop. Для цього вам необхідно зареєструватися на сайті meest shop крапка com, знайти необхідний вам товар в інтернет-магазині, там є усі товари з Taobao, Tmall та шістнадцять вісімдесят вісім, додати їх у кошик та оплатити. Після того, як продавець відправить товар на склад Meest China у Китаї, зареєструйте посилку в особистому кабінеті на сайті meest крапка сі ен, оберіть тариф та оплатіть доставку. Наприклад, мені доставка цього здорового професійного стабілізатора обійшлася лише в двадцять дев'ять баксів. Ну і все, залишається лише дочекатися вашої посилки та, можливо, сплатити мито, якщо вартість товару перевищує сто п'ятдесят євро. Ви можете обрати оптимальний для себе спосіб доставки. Якщо посилка невеличка та потрібна вам терміново, обирайте авіадоставку. Вартість становить тринадцять доларів за кілограм, а доставка від дев'яти днів. Якщо посилка більше двох кілограмів і ви готові почекати, то обирайте доставку морем. Вартість чотири долари сорок центів за кілограм, а строки сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів. І якщо чомусь все це вам здалося занадто складним, на сайті Meest China є чудова детальна інструкція по викупу та оформленню доставки товару. Наприклад, я отримав свій стаб за кілька тижнів, і ми з командою вже активно його вивчаємо, тому чекайте на класні кадри на моєму каналі. Посилання на Meest China залишаю в описі цього відео. А тепер назад до огляду. У складеному вигляді D J I Osmo Mobile шість займає дуже мало місця і його зручно тягати з собою. Головне, ніде не загубіть фіксатор на смартфон, тому краще використовуйте комплектний мішечок. А вмикається все максимально просто, потрібно лише повернути та відкрити основну робочу частину, і все, стабілізатор увімкнувся та готовий до роботи. Далі беремо наш смартфон, фіксуємо його на магнітах і його працювати. Тут є декілька різних режимів роботи, в яких моторчики себе поводять по-різному, тому варто розібратися з ними на практиці та зрозуміти, який режим до якої робочої ситуації найкраще підходить. Для перемикання режимів є кнопка на корпусі, яка зручно натискається одним великим пальцем. До речі, мої маленькі тіктокери та Рілзери, рілзятори, рілзмейкери. Цей стабілізатор вміє працювати не тільки у горизонтальному положенні, а ще й у вертикальному. Для цього потрібно лише двічі натиснути на відповідну кнопку, і смартфон відразу повернеться сам. Наприклад, для мене, як для блогера, який працює одночасно як з YouTube, так і з TikTok, це максимально зручно. Ще, якщо ви під'єднаєте стабілізатор по Bluetooth до свого смартфона, ви зможете стартувати запис відео кнопкою на корпусі. А на задній грані стабілізатора є кнопка блокування окремої осі. При швидкому подвійному натисканні вона переводить смартфон у стандартне положення. Тут мені складно пояснювати конкретно, але я можу прямо пообіцяти, що якщо ви наполегливо практикуватиметесь у зйомці на стаб, ваш контент стане значно краще. Наприклад, для мене гімбал – це ідеальне рішення для відеопроводок по гаджетам зліва направо, зверху вниз та у зворотніх напрямках. Для цього тут є невеличкий джойстик, який дозволяє керувати положенням смартфона залежно від обраного режиму поведінки стабілізатора. Ще не сказав про одну цікаву штуку. Тут є вбудований селфі-стік для фрістайл-блогерів, які полюбляють себе знімати, чи якщо прикрутити триногу, таку конструкцію можна використовувати як міні-штатив. До речі, про це: на нижній грані є стандартний отвір на чверть дюйми, що дозволяє накручувати Mobile шість на переважну більшість штативів та стійок. А ще сюди вкручується якраз таки комплектна тринога, яка дозволяє поставити стабілізатор на стіл чи будь-яку пряму поверхню та знімати себе максимально зручно. Звісно, у стабілізатора D J I Osmo Mobile шість є власний застосунок, але проблемка полягає у тому, що всі застосунки D J I зараз заблоковані в App Store на території України. Якщо ви є власником смартфону на Android, то у вас ніяких проблем у житті немає в цьому сенсі, а от власникам iPhone для отримання застосунку доведеться спочатку змінити регіон в App Store, потім завантажити програму, змінити його знов і далі нею користуватися. Звісно, ніяких проблем з цим немає. В Ютубі є величезна кількість інструкцій, як це все швиденько та зручно налаштувати, просто додатковий такий, ну така неприємність, можна так сказати. Застосунок надає доступ до різних функцій стабілізатора, як от відстеження обраного об'єкта чи людини. І там багато прикольних штук, але всі вони працюють виключно у програмі для запису, яка вбудована у застосунок Mimo, а вона знімає далеко не ідеально. Ми ж тут говоримо про професійне зростання вас як оператора, тому раджу відразу встановити на свій смартфон застосунок від хлопців, які зробили DaVinci Resolve. Це Blackmagic Camera. В ньому можна ідеально налаштувати вашу мобільну камеру, тому краще знімайте саме тут. А це у свою чергу означає, що застосунок для стабілізатора нам вже й не потрібен взагалі, тому раджу вчитися просто керувати стабом як є. Максимум можете під'єднати стабілізатор до смартфону по Bluetooth для активації кнопки запису, але краще й навіть і цього не робіть, бо без Bluetooth підключення і стабілізатор, і смартфон довше працюватимуть від своїх акумуляторів.
Ну а тепер кілька слів про недоліки мобільного гімбала від D J I. По-перше, ця фіксуюча скоба підходить далеко не під всі чохли, а навіть якщо і підходить, то може залишати і буде залишати на них сліди. Особисто я з цим відразу змірився, але відверто було неприємно. По-друге, вісі мають обмеження по нахилу, до цього просто потрібно звикнути. Звісно, є моделі стабілізаторів, в яких у цьому сенсі все приємніше, але вони і коштуватимуть більше гривень. Ну і третє, це невеличкі проблеми з перегрівом, коли ви неправильно балансуєте смартфон, але про це я вже казав. Просто врахуйте це, якщо ви плануєте знімати на якийсь великий та важкий смартфон, наприклад, iPhone чотирнадцять Pro Max, от там з цим треба точно бути обачним. У будь-якому випадку із всім цим точно можна якісно працювати, і особисто я був би у захваті, якщо б колись все це мені нормально та докладно розповіли. Ну що ж, мої улюблені мобільні контент-крієйтори та фільмейкери, це все, що я вам хотів розповісти про D J I Osmo Mobile шість. Я можу щиро порадити цей гаджет до придбання, він дійсно спроможний суттєво покращити якість вашої роботи. Тим більше, що тепер ви точно знаєте, як його найвигідніше придбати з допомогою Meest China. Але важливо пам'ятати, що найкращий контент створює не якісна камера чи класне круте обладнання, а людина, яка всім цим керує. Тому прокачуйте свій скіл та становіться краще кожного дня. Якщо у вас залишилися якісь питання про цей гімбал, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Ну а якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі та розгорнуті коментарі, які перш за все дуже цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на Meest China, є ще й лінк на мій TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь тут поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, обов'язково перегляньте їх. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!